Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент TV.
Служба та освячення кошиків у Луцькому соборі відзначили Великдень. Резніков розповів про втрати України у війні. На Росії Генштаб повернув на війну звільненого раніше генерала. Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» 16 квітня. У студії працює Катерина Возняк. Далі розповім детальніше. У день Світлого Христового Воскресіння у кафедральному соборі Святої Трійці в обласному центрі відбулося святкове богослужіння. Його очолив митрополит Луцький і Волинський Михаїл. Про це йдеться на вебсайті Волинської єпархії ПЦУ. Традиційно частина Великоднього Євангелія прозвучала різними мовами на ознаку того, що православ'я – віра всесвітня. У своєму великодньому вітанні митрополит Михаїл зазначив, що сьогоднішнє святкування з присмаком гіркоти, бо ми проходимо голгофське страждання. Після богослужіння і закінчення комендантської години відбулося освячення великодніх кошиків на Соборному майдані. Зазначимо, освячення тривало і протягом попереднього дня. Цьогоріч паломницька група не їздила до Єрусалиму за благодатним вогнем, тому кошти, які були направлені для цього, передали на потреби Збройним силам України. Проте благодатний вогонь потрапив в Україну під час пасхального богослужіння. Із благословіння митрополита Михаїла та за сприяння Волинського братства святого Володимира Великого його доставили із Варшави до кафедрального собору Луцька і передали до всіх храмів ПЦУ. Волинські поліцейські забезпечили охорону публічної безпеки у Великодню ніч. Тяжких злочинів та правопорушень не було вчинено. Про це повідомляє сектор комунікації поліції Волинської області. У Великодню ніч на Волині до охорони безпеки та порядку було залучено понад 1000 осіб – поліцейських, нацгвардійців, добровольчих формувань, територіальних громад тощо. Вони максимально були наближені до місць богослужінь та перебування вірян. Правоохоронці зазначають, що тяжких злочинів та правопорушень не було вчинено. Митрополит ПЦУ Епіфаній зазначив, що структури РПЦ були включені у підготовку до російської агресії та її здійсненні проти України. Як розповів митрополит Українській правді, прикро бачити, що руський мір одним із інструментів своєї агресії зробив церковні інституції. За словами Епіфанія, Московський патріархат на чолі з Кирилом Гундяєвим перебуває у рабській покірності кремлівській тиранії та служить її інструментом.
Структури РПЦ були системно включені у підготовку до агресії проти України та в її здійсненні. На думку Епіфанія, тому невіддільною частиною українського спротиву є повний розрив усіх зв'язків підлеглості з Московською патріархією, які дотепер ще залишаються у частині православних в Україні. Він вважає, що виправити цю ситуацію здатна лише законодавча заборона для будь-яких релігійних організацій в Україні мати підлеглість російським релігійним центрам, оскільки Кремль перетворив ці центри на свої центри впливу, з яких православні, мусульманські, протестантські та інші релігійні лідери РФ сприяють агресору і виправдовують його злочини. Міністр оборони України Олексій Резніков, говорячи про втрати в лавах українських захисників, сказав, що втрати ці значно нижчі, ніж у ворога, і зіставив кількість втрат із кількістю загиблих під час трагічного землетрусу в Туреччині. Зазначимо, там кількість жертв сягнула 50 тисяч. Про це він заявив в інтерв'ю іспанському виданню. Міністр зазначив, цитуємо, «У нас, звичайно, є жертви, тому що ми на війні, але їхня кількість значно менша за російські. Я не можу назвати вам цифру, але можу вас запевнити, що загальна кількість менша, ніж кількість загиблих унаслідок землетрусу в Туреччині». Резніков зазначив, що все тому, що наше головне завдання – зберегти життя наших солдатів, а Росія ж використовує їх як гарматне м'ясо. Це тактика м'ясорубки, їм все одно, сказав Резніков. Міністр додав, що тільки у Бахмуті щодня Росія втрачає 500 осіб убитими і пораненими. Це по одному батальйону на добу. Україна запровадила санкції проти громадян Росії і тамтешніх компаній. Обмеження ввів у дію президент України Володимир Зеленський. Під санкціями тепер, зокрема, російські компанії «Яндекс» і «Рамблер». Усього понад 2,5 тисячі юридичних осіб. Також Україна запровадила обмеження проти низки російських спортсменів. Серед них є і олімпійські чемпіони та футболісти, а також дочка міністра оборони Росії, яка очолює Федерацію тріатлону. До санкційного списку потрапили не лише росіяни. Під обмеженнями тепер і міністр спорту Білорусі. Санкційні обмеження від Заходу проти Росії вже почали працювати на знищення її військово-промислової потужності. Як повідомила у своїй заяві міністр фінансів США Джанет Єллен, Москві не вистачає техніки для ведення війни.
Введені США санкції та експортний контроль щодо Росії позбавляють її матеріалів для війни в Україні, пише видання CNN. Обмеження ціни на нафту змінює очікуваний вектор російської економіки з профіциту на дефіцит. Наразі стеля становить $60 за барель. Через проблеми Кремль повинен звертатися до своїх партнерів. Без них би не вдалося продовжувати вести бойові дії. Однак і тут Вашингтон хоче запхати Кремлю палки в колеса. Окрім цього, Єлен заявила, що Росія заплатить за всю шкоду, яку вона завдала Україні. На даний момент ведуться переговори для того, щоб цей пункт став реальністю. Зокрема, світова спільнота шукає шляхи для того, щоб легітимно застосувати заморожені російські активи. На даний момент існують певні юридичні обмеження, через що користуватися коштами Кремля практично неможливо. До участі у війні в Україну знову повернувся російський генерал-полковник, командувач повітряно-десантними військами Михаїл Теплінський, якого на початку року з цієї посади звільнив начальник Генштабу Збройних сил Росії Валерій Герасимов. Про це йдеться у недільному огляді розвідувального співтовариства Міністерства оборони Великої Британії. Зокрема, повідомляють, що командувач російського корпусу повітряно-десантних військ Теплінський із великою ймовірністю повернувся на головну роль в Україні. Там додають, що роль Теплінського навряд чи обмежиться виключно підрозділами повітряно-десантних військ, але він найімовірніше сприятиме зміцненню традиційної ролі корпусу як елітного війська. Зазначимо, що в січні британська розвідка повідомляла, що генерал-полковник Михаїл Теплінський ймовірно був звільнений з посади одного з ключових російських оперативних командирів, що показувало розбіжності у російському керівництві. Укрпошта з 21 квітня запускає в обіг марки з писанками регіонів України. Про це повідомив генеральний директор компанії Ігор Смілянський. Він привітав усіх українців з Великоднем та побажав, щоб у всіх регіонах цей день був насправді світлим, спокійним та сімейним для тих, хто має таку можливість. А для тих, хто сьогодні не поруч, завжди є марки Укрпошти, щоб привітати один одного. Ні, перевозити писанки ми поки що не беремося, а ось марки з писанками регіонів України запустимо в обіг 21 квітня, повідомив він. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час.
Воїни Волинської 14-ї окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого відзначили Великдень на фронті. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці бригади. Попри бої і випробування, князівські воїни доклали неймовірних зусиль, аби фронтовий Великдень був урочистим. Місце великоднього освячення, пасхальні кошики, створені і складені на передовій, вражали традиційністю і вишуканістю. І знову ми далеко від своїх рідних, від своїх домівок і храмів, але з тими, з ким щоденно силою і зброєю виборюємо право на життя, на свободу, на державність, власну українську ідентичність і перемогу, зазначили військові. Волинь продовжує топити. Днями рятувальники відкачували воду з подвір'я у Ківерцях. Як повідомляє Головне управління ДСНС України у Волинській області, 15 квітня підрозділи служби 101 виїжджали для надання допомоги людям і відкачування води з підтоплених прибудинкових територій. Робота проводилась у місті Ківерці Луцького району. Там рятувальники відкачали понад 70 метрів кубічних води.
Друзі, Христос Воскрес! Підготували крашенки для ворога. Ось такі сьогодні будуть для них несвяткові подарунки. Слава Україні!
На Харківщині прикордонники приземлили ворожий шахід. Як інформує Держприкордонслужба, ворожий дрон перетнув кордон та летів вглиб України. Проте його політ тривав недовго. Прикордонники перетворили безпілотний літальний апарат на кучу мотлоху, влучно поціливши в нього з автоматичної зброї.
Армія Росії на Великдень 16 квітня обстріляла церкву у Нікополі на Дніпропетровщині. Поранення отримали чоловік та жінка. Про це повідомив очільник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Росіяни вкотре підтвердили, що у них немає нічого святого. За його словами, рашисти гатили з важкої артилерії та вдарили по храму у Нікополі. Поранені двоє людей – 57-річний чоловік на амбулаторному лікуванні, 38-річна жінка госпіталізована. Окрім храму у Нікополі пошкоджені 5 житлових будинків, 2 автомобілі, кілька ліній електропередач. Понівечені 4 господарчі споруди, ще одна знищена. Наслідки обстрілу уточнюються. В Успенському соборі Києво-Печерської лаври відбулося великоднє богослужіння Православної церкви України. Вперше за 300 років тут звучала молитва українською мовою. Служив під час нього виконувач обов'язків намісника лаври архімандрит Авраамій. Як повідомляє Радіо Свобода, поліція на вході перевіряла документи і великодні кошики. На Росії впав безпілотник, начинений вибухівкою. Про це написав у телеграмі військовий журналіст Андрій Цаплієнко з посиланням на пропагандистські ЗМІ. Відомо, що інцидент трапився 16 квітня у Брянській області. За даними пропагандистів, уламки дрону у лісі нібито знайшов місцевий житель. Серед уламків знаходилась вибухівка. Рашисти припускають, що безпілотник ніс заряд із пластичної вибухової речовини.
Україна та Росія провели великодній обмін полоненими. Додому повернулося 130 українських захисників. Про це 16 квітня повідомив голова Офісу президента Андрій Єрмак. За його словами, обмін відбувався протягом останніх днів у декілька етапів. У координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими уточнили, що додому повернулися 92 військовослужбовця ЗСУ, 20 тероборонівців, 11 нацгвардійців та по двоє представників військово-морських сил та Державної спеціальної служби транспорту. Усі врятовані внаслідок обміну захисники – це рядові та сержанти. Більшість з визволених військових захищали Україну на Бахмутському та Соледарському напрямках, а також на Запоріжжі, Херсонщині та Луганщині. Хоробрі сини України продовжують захищати державу від рашистів та майстерно вибивають їх з нашої землі. Як повідомили у ранковому зведенні Генштабу Збройних сил України, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по 16 квітня 2023 року орієнтовно склали 182 тисячі 70 осіб особового складу. За добу українські воїни відправили до пекла ще 520 орків. Танків загалом знищено 3657 одиниць, 4 минулої доби. Бойових броньованих машин спалено 7083 одиниці, 10 за минулі 24 години. Артилерійських систем рашисти втратили вже 2795 одиниць, за добу ще 10. Ворожих реактивних систем залпового вогню знищено 538 штук, за добу ще 3 одиниці. Засобів ППО за весь час росіяни втратили 284 одиниці, ще одну за минулу добу. Також знищено вже 308 ворожих літаків. Один зрівняли з землею за останні 24 години. Гелікоптерів рашисти втратили вже 293 одиниці. Безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня окупанти втратили 2339 одиниць. Крилатих ракет збито 911 штук. Кораблів і катерів флоту країни-терористки потоплено вже 18 одиниць. Автомобільної техніки та автоцистерн ворога ліквідовано 5658 одиниць.
За добу ще 12. Спеціальної техніки армія загарбників втратила 326 штук, ще дві за минулу добу. Дані продовжують уточнювати. Слава Збройним силам України та смерть російським окупантам. У ніч на неділю 16 квітня окупанти завдали масованого удару по Запорізькій області. Про це повідомив голова військової адміністрації Запорізької області Юрій Малашко. Нічого святого навіть у ніч Воскресіння Христового ворог здійснив масовану атаку. Малашко зазначив, що у Комишувасі постраждала місцева церква, в якій, на щастя, не проводили службу. Руйнувань зазнали і будівлі поруч. А у Запоріжжі ворог поцілив у зелену зону. Наслідки пошкоджень від вибухової хвилі наразі встановлюються.
Волинь знову у жалобі. На війні загинув волинянин Олександр Савко. Воїн був родом із села Новосілки, що на Горохівщині. Чоловік загинув 12 квітня поблизу міста Бахмут у населеному пункті Новобахмутівка. Редакція телеканалу «Конкурентів» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя.
15 квітня сотні лучан ідуть до Свято-Троїцького кафедрального собору, аби освятити свої великодні страви. Нині священнослужителі освячують великодні кошики, а уже ввечері будуть проводити святкове великоднє богослужіння.
Черга до священиків вишикувалася чималенька. Після того, як великодні страви освятили, люди йдуть до храму, щоб прикластися до плащаниці та поставити свічки за здоров'я своїх рідних.
Благословляються пасхальні страви ці в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Проходимо, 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 вас теж, вас теж. Береже вас, благословляю кошики, піднімаємо, піднімаємо, піднімаємо. Все, проходимо.
Не забувають лучани і про українських воїнів, за них теж звучить молитва з уст кожного. Лучанка Олена прийшла до Свято-Троїцького кафедрального собору одна, проте щороку вона та її рідні дотримуються традицій. Обов'язкова паска, м'яско, ковбаска та крашенки.
Дотримуємося традицій українських наших звичаїв, обов'язково освячуємо пасочку. Звичайно, крашенки робимо, так як і всі. От.
Можна показати ваш кошечок?
Можу. У мене маленький, невеличкий, акуратний.
Так, бачимо яєчка, м'ясо, ковбаска, все як...
Так. Так.
Однак важливо пам'ятати і про інші правила та традиції, дотримуватися посту як і у їжі, так і духовно, переконують люди. Великдень для багатьох є одним із найбільших православних свят.
Дуже велике свято, ми дуже готуємося, печемо самі паску, і не одну, там два види. Це рік крафіни, такі ще панетони. Той рік нас не було, нас чоловік з дітьми відправив до Польщі, ми там відсиділи там, ну ми там теж Пекли Пасху, а так тут нічого. Вернулися, ждемо, надіємося, віримо в нашу силу ЗСУ.
Взагалі в нашій родині це дуже важливе свято, одне з найважливіших. Готуємося плідно, тому що в родині дуже багато діток. Всі дуже люблять, цінують та поважають ці великодні традиції.
Із Великоднем лучан, а також усіх волинян привітав і депутат Луцької міської ради від фракції «Громадянський рух свідомі», директор інформаційного агентства «Конкурент» Тарас Шкітер.
Цієї неділі відзначаємо свято Воскресіння Христового. Нехай непереможний дух надії, радості, віри в Бога та Україну супроводжує нас. Віримо в наші Збройні Сили України. Підтримуємо одне одного. Робимо ще більше добрих справ. Слава Україні! Христос Воскрес!
Разом із вірою у Воскресіння Христове лучани вірять, що уже зовсім скоро Україна та хоробрі воїни виженуть російську нечисть із української землі. І уже в наступному році українці святкуватимуть Великдень у мирі та з перемогою.
На війні українські захисники бачать багато жаху. Отримавши поранення, вони потрапляють до військового шпиталю, де проходять довготривале лікування. Попри медикаментозне, не менш важливим є і психологічне. Так, у Волинському обласному госпіталі ветеранів війни для бійців організували майстер-клас із писанкарства. На захід завітаємо і ми. У приміщенні госпіталю вже розкладають необхідні матеріали для майбутнього розпису крашанок. Поранені воїни починають збиратись на захід. Більшість на писанкарство прийшли одразу після процедур.
Добрий день.
Майстер-клас проводить мисткиня, викладачка Волинського національного університету Галина Вахрамєєва разом із своїми студентками.
Ось тут до серединки ми проводимо наші промінчики.
Помалесенько. Ця вже наведена.
Писанки фарбують за старовинним методом, за допомогою гарячого воску.
Макаємо в цей віск. І отут на цьому папері ви можете попробувати лінію попроводити. Знову гріємо. Це повчитися на цьому папері для вас, щоб розписатися, як то кажуть. І проводимо точечку. І проводимо. Старайтеся, щоб писачок був отак от паралельно до руки і перпендикулярно до самої писанки.
Для усіх воїнів розмальовувати писанки воском – це щось новеньке. Втім, кожен, старанно взявши писачок до рук, намагається створити свій унікальний і особливий візерунок.
Ціль – принести хлопцям радість, щоб якийсь позитив, якесь відчуття Великодня було у них тут. Вони Саменькі, можливо, хтось десь родина далеко, і хочеться, щоб якесь таке в них було відчуття дому, радості. Хтось пробував робити писаночку, хтось вперше, практично всі вперше роблять. І писанка – це така своєрідна мальована молитва, і хочеться, щоб Бог чув їхню молитву, бо вона в них потужна. Дуже талановиті учні.
Лікар шпиталю Антоній Мельник каже, такі майстер-класи дуже корисні для військових, адже подібні заходи допомагають відновити ті психологічні функції, які були порушені під час перебування на війні.
Це відновлення, в першу чергу, сенсомоторики, дрібної моторики, рухів. Це концентрація уваги, яка в їх дуже часто буває розсіяною після екстремальних ситуацій бойових дій. Це вміння стабілізувати свій емоційний стан. І все це відображається на їхньому психічному здоров'ї. В їх стабілізується сон, в їх стабілізується увага, зосередженість, концентрація уваги, відновлюється пам'ять і всі функції психіки, які певним чином були порушені в результаті перебування в зоні бойових дій.
Мужні і відважні герої України, які побували у горнилі війни, процесом створення писанок неабияк зацікавилися. Кожен з них використовував свою власну техніку та творчий підхід, створюючи унікальні малюнки на яєчних шкарлупах. Тож справді майстер-клас із писанкарства позитивно вплинув на бійців. В процесі малювання, побачивши, яку красу створюють своїми руками, настрій помітно у всіх покращився.
Скажіть, вперше розмальовували писанку?
Так. Перше взагалі воском грався. Вроді виходить. Бачили? Виходить.
Бачили дуже гарно.
Ну, старалися. Хлопці всі стараються. Переживав сильно. Переживав сильно, щоб гарно вийшло.
Ну, я перший раз таку малюю, але вийшло нормально. Ні, я задоволений, хоч зразу боявся. Зразу думав, як воно вийде, йти чи не йти. Але добре, нормально.
А от скажіть, можливо, прийшли сюди з іншим настроєм, а от зараз він...
Да, з іншим прийшов. Не хотілося йти, так думаю, не вийде, думаю, будуть дивитися на мене. Але нормально, добре.
Не пошкодували, так, однозначно?
Звісно, добре.
Долучився до процесу і ректор Волинського національного університету імені Лесі Українки Анатолій Цьось.
Процес унікальний. Процес, який заспокоює нерви, відволікає абсолютно від всього. І, напевно, дійсно щось таке Боже в цьому всьому є. Тому Тому треба писанки писати.
Яскраві, різнобарвні, колоритні, а головне унікальні писанки, зроблені з любов'ю і власноруч. Такий результат майстер-класу, який провели у Волинському обласному госпіталі ветеранів війни. Такий захід, як і планувалось, позитивно вплинув на воїнів і допоміг у процесі відновлення їх після бойових дій. На мить вони забули про свої проблеми та пережитий біль і відчули святковий настрій перед Великоднем. На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» вітає лучан та усіх волинян із Великоднем. Нехай у вашій родині завжди буде тепло та затишок, здоров'я, мирного неба нам та перемоги. У студії працювала Катерина Возняк. На все добре і побачимось!